двадцять шостого травня в Національному університеті оборони України відбувся випуск чотириста тридцяти трьох військових фахівців оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівнів підготовки. В урочистій церемонії вручення дипломів магістра слухачам університету взяли участь міністр оборони України Дмитро Саламатін, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, радник прем'єр-міністра України Максим Луцький, голова Солом'янської районної державної адміністрації Іван Сидоров, почесні офіцери, полковники та генерали. Найкращі випускники університету за сумлінне виконання військового обов'язку, високі показники у навчанні, виявлені при цьому доблесть і честь, отримали з рук міністра оборони України Дмитра Саламатіна перехідну шаблю часів Богдана Хмельницького.
Служу українському народу.
Міністр також вручив диплом магістра про закінчення Національного університету оборони України за спеціальністю «Бойове застосування та управління діями підрозділів сухопутних військ» офіцеру Збройних сил Республіки Корея підполковнику Хонг Сонгнаму. По закінченні заходу тепер вже магістри університету проголосили урочисту клятву випускника Ен У О У та під звуки оркестру пройшлися маршем уздовж строєвого плацу Національного університету оборони України.